Пс. Команда мрії зібралася на місію. Висуваємось разом з ними, друзі. Тромфон 24 надто застарів для цієї гри. Новий гаджет просто відпад. Вам кінець, зомбі. Ех, а мій читає лише чорнобілі ієрогліфи. Шикуйсь, не роби. Слухаюсь, пане. Уважно слухаю. Попереду серйозне завдання. Не підведіть, салаги. Дисципліна в строю понад усе. Перша травма. Мені почулися заперечення, рядовий. Можливо, не рахується. Мої пальці. Мене. Літак атакують! Чого смієтеся, командир завжди насторожі. Раптом НЛО в хмарах замаскувалося. Час висаджуватися, кібервійська. До зустрічі, босе. М'якої нам посадки. Юху! Маю честь. Досить високо. Опля! Почекайте на мене. Що буде, те буде. Отакої, які крихітні будиночки. Політ чудово освіжає. Аби дешевий парашут розкрився. Спецагенти прибувають на місця призначення. Що за сюрпризи на них чекають? Фух, розкішний інтер'єр. Гігакльове дівчисько Мія схвалює. Облаштовуємось і негайно вступаємо в бій. Королева фаталіті в будівлі. О, я не звикла ігнорувати золото. Нічого собі подарунки. А знаєте, мені подобається наша операція. Зацінимо ці передові технології. Ой-ой, чітко за адресою. Непогана кімнатка. Протестуємо місцеві аксесуари. Могли вже краще залізо придбати. Добре, зіграємо. Додаткова опція. Єдиний дощ, який я люблю. Заряджений на удачу. Кастуємо щосили. З такими незручностями не дуже то прокачаєшся. Вирішу питання по-заможному. Алло, термінова доставка на Трум-стріт? Зовсім інша річ. Решти не треба. Ах, тепер опонентам не допоможуть жодні скіли. Рятуйте! Геймер картонний орел цілий та неушкоджений. Бррр. Отже, обмаль часу на травми. Підготуємось до виконання місії. Так, із зоною роботи не пощастило. Ого, не все ще втрачено. Трясця, чому мені скрізь дістається? У керівництва, вочевидь, брак бюджету. Наступний. Так і має бути. Мені гаплик. Холодно. Цікавість має свою ціну. Як поживають мої економні прилади. Зрозуміло, пристрої пішли в небуття. Що ж, Мінімія, хочеш трохи перевтілитися? Тримай свій перший мільйонерський скін.
Цікаво, але недостатньо жахливо. Приміряємо друге вбрання. Хто ти, володарка темряви? В яблучко. Елегантно та зловісно. Беру. Будь-який пристойний хлопець при грошах просто зобов'язаний мати крутий скін. Гроза кримінального району не має вау-ефекту. Мафіозі Піт примушу усіх мене поважати. Один продуктивний день на смітнику та ігрова кімната сповнена скарбів. Запускаємо сміттярозавра. Не зрозумів, кажу, стартуємо. У чому знову прорахувався? Ага, неслухняні дроти. Робимо вузлик. Ауч, так нечесно. Більше не рвіться. О, загудів. Добрий знак. Спробуємо покращити персонажа. Навіть скрині недоступні. Доведеться відкривати мотлох. Дякую, але неандертальська мода не для Майка. Номер 2 в студію. Ні, якщо багатії побачать, то засміють. Годі з мене лахміття. Чим нас здивує третя спроба? Ідеальний скін знайшовся. Уперед на бій з босом. Асортимент вражає. Щоправда, ціни мають кілька зайвих нуликів. Віддати ціле майно за гаджет. Жах. Ова, знайоме обличчя. Це її магазин. Запах злиднів пробрався на підприємство. Казка, а не життя. А ось і носій ароматів власною персоною. Чого вам? Добрий день. Я прийшов знайти нову клавіатуру. Вітрина перед носом. Розумієте, пане, така дорога покупка мені зараз не по кишені. Не пощастило, хлопче. Хоча у нас звільнилася вакансія прибиральника. Зможеш підзаробити. Згоден, миючі засоби в коморі, сам розберешся. Вам допомогти? Найновіші моделі на будь-який смак. Нічого ексклюзивного. І бідняка сюди занесло. Ну і щупальця. Пустили цей душок на заможних. Долар усуне будь-які неприємності. Упакуйте найдорожчу клавіатуру. На жаль, її зарезервувала наша господиня. Яке приниження! Не потерплю! Стривайте! Знову Мія! Завжди через неї проблеми. Навіщо ви так? Показав, хто альфа-гравець. Є інші чудові товари. Ох, некультурно залишати паночок на підлозі. Дозвольте запропонувати креативний дизайн, підсвічування всіма кольорами веселки. Обійдуся без рухлі. Підправ приціл, олігарху. Простий заможній прийшов зняти стрес, а гроші немає витратити на що. Хвилина образи, а бізнес усе одно піднявся.
Закриваємося, пане Пропере. Довше прибираю, більше зароблю. Як скажеш. У цяток немає жодного шансу. Утомився, але поставив рекорд чистоти в магазині. Побачення з зарплатою кличе. Гей, незручно вас турбувати, пане Беле, але я впорався. Твій гонорар пахучий. Привіт! Ова! Тільки не директорка. Куди по помитому? Жертв не допущу. Ловлю! Ти в порядку, Міє. У тебе блискавична реакція. Завдяки тому, що я класний геймер. Ну, це ми ще перевіримо, скромнику. Похвалися своїми вміннями в бою з найкращими. Тримай. Ова, кіберспортивний турнір, але мені немає на чому грати, а заробітку не вистачить ні на одну клавішу, на жаль. Не хвилюйся, я все вирішу. Акція «Поділися ноутбуком». Алло, а як щодо мене? Знайомся, твій персональний комп'ютер. Приємно здивований. Дякую, що врятувала. Беззаконня, і як мені торгувати? Не кип'ятись, пізніше зустрінемося, Майку. Буде тобі девайс, заспокойся. Ласкаво просимо на геймерський турнір в екстремальних умовах. Вітаємо учасників. Готуйся програти. Пристрасті вирують. Мамо, я в телевізорі. Киш, жебраче. Узагалі-то у мене є квиток, погляньте самі. На підробку не схоже. Десь украв, напевно. Швидко звільни приміщення. Майк тут на моє запрошення, не чіпляйся до нього. Вибачте, я не був у курсі. Більше не повториться. Я ж казав, іди вже. На старт. Привіт! Нещодавно зі смітника. Гравці готові? Вони боротимуться в надзвичайних умовах. Погнали! Чао! Фальстарт? А ось і ні. Перший етап у туалеті – дивний конкурс. Чого не зробиш заради перемоги. О, непогано. Швидше захилимося. Отакої відпадний дизайн. І золотий трон для ватажка клану. Щоправда, спрага пекельно замучила. Сервіс на 5 зірочок. Легкі фруктові нотки. Суперники дісталися імбові. Дякую. Захоплюємо вежу. Тьху, лоскіт наш. Покараємо невдах. Так, раунд успішно пройдено. Кабінка просто топ за свої гроші. Завдамо жару, випиляємо тролів з їхнього укриття. Дякую, instant kill, дітлахи. Я потрапив у вбиральню для гномів. Клаустрофобія – це вам не жарти. Фу, неприємний сморід, уже очі сльозяться. А, Б, у мене алергія на лимонний освіжувач.
Завжди мріяв про підводну прогулянку. Краса, не відволікаємось, ноут не лагає. Куди руки тягнеш, пустунчику? Прикольний нікнейм. Вгамуйтесь, а то я влаштую вам game over. Я наближаюся до тріумфу. Результати змагання підраховані. Незабаром ми дізнаємося ім'я переможця. Увага на екран. Хвилюючий момент, ми всі молодці. Може, переможе дружба. Зовсім з глузду з'їхав. Непередбачуваний поворот. Майку, займай почесне місце. Егегей! Не можу повірити! Завдяки доброті Мії я проявив свої здібності. Бути другою теж приємно. Хапай. Давай п'ять. Сподіваюся, ви пожартували. Не сяду я на ваш ганебний п'єдестал. Якось переживе. Цифри для мене не авторитет. Вимагаю реванш. Схожі питання вирішую не я, але я знаю, в кого спитати. А ти часом потренуйся. Друзі, хочете побачити повторний турнір? Пишіть у коментарях.